Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. Душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Збулося одвічне прагнення нашого народу, за що воювали і боролися, за що працювали мільйони синів і дочок. День настав. 1 грудня 1991 року наш народ підтримав акт про незалежність України. В історії незалежності і соборності України є головний день 22 січня 1919 року, коли Директорія Української Народної Республіки проголосила злуку усіх українських земель в єдину українську державу. Саме цей день з'єднав Західну Українську Народну Республіку і Українську Народну Республіку. Прийнято відзначати як свято День Незалежності і Соборності України.
Україно, соборна державо, сонцесяйна колиско моя. Ні, не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
22 січня – День Соборності України, свято рідного краю, свято нашої держави. Ми пишаємося тим, що ми українці, а наша батьківщина – Україна, земля дорога та мила серцю кожного з нас. Одна батьківщина і двох не буває, місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весну несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть. Уздовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави. У тяжкій тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель. Щороку, 22 січня, весь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які боролися за об'єднання усіх національно-демократичних сил українства, хто словом і ділом намагався відродити незалежну соборну українську державу.
22 січня 1919 року на Софійській площі Києва біля пам'ятника гетьману Богдану Хмельницькому у присутності десятків тисяч людей лідери Української Народної Республіки і повноважна делегація Західноукраїнської Народної Республіки заявили про свій намір збудувати єдину українську соборну державу. Цей день увійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України, і відзначають його з 1999 року. Ми горді зватись українцями. Поклик рідної землі завжди відчували наші прадіди і діди. Ті, хто живе в Україні та кого доля закинула на чужину. І де б не був українець, захвилюється аж до сліз, почувши рідне слово. Тут мамина пісня лунає й нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї вустами і серцем вбираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди. Після проголошення об'єднання України питання єдності української нації в українській політичній думці вже ніколи не ставилося під сумнів.
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить. Україна, її майбутнє в руках молоді. Від нас залежить, якою буде наша держава, а держава, як і родина, має бути дружньою, сильною, здоровою, щасливою. Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі. Ми живемо в прекрасній країні, і наше завдання – прикрашати її своєю працею, навчанням, гарною поведінкою, добрими вчинками. І треба завжди пам'ятати, що ми сильні, неподільні тільки тоді, коли ми разом, об'єднані, незважаючи, якою мовою говоримо, яку віру сповідуємо, де живемо. І тоді наша Україна буде мати прекрасне майбутнє. Будьте гідними громадянами своєї країни. Дай щастя, Боже, нашій Україні, такій великій, рідній і єдиній. У кожне місто і село квітуче пошли любов і вічне щастя.